Іспанська компанія Cecotec постійно розширює асортимент побутової техніки для дому. Сьогодні давайте поговоримо про ручні пилососи, призначені для прибирання в будинку або в автомобілі, а саме про моделі лінійки Conga Rockstar Micro, дизайн яких однаково привабливий, але ціна відрізняється. Чим вони відрізняються один від одного? Ознайомтеся з нашим оглядом пилососів Cecotec Conga Rockstar Micro Essential, Micro Plus та Micro Plus Turbo. Всім привіт! Мене звати Даша, вітаю вас на каналі WO.UA. Хочу нагадати вам підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також залишити свої коментарі під цим та іншими відео. А також, якщо вам подобається те, що ми робимо, то не забувайте поставити нам лайк. Дякую вам, друзі! Це дуже допомагає нам робити ці огляди для вас. До того, як до мене потрапили ці пилотяги, я навіть і не замислювалася, як це зручно завжди мати під рукою маленького помічника, особливо на кухні, адже це надзвичайно зручно. Він завжди поряд і завжди готовий до використання. Щось розсипалось, або просто треба прибрати крихти, або бруд після готовки. І це реально надзвичайно зручно. Не треба йти за великим пилососом або видумувати, як швидко це все прибрати ганчіркою. Натиснула одну кнопку і все, п'ять хвилин, бруду нема. Клас! У нас на огляді сьогодні аж три моделі. Давайте подивимося на їх характеристики та на дизайн і розберемо, чим вони відрізняються один від одного та що в них спільного, і який підійде саме вам. Почнемо з молодшої моделі Micro Essential. В комплектацію входить сам ручний пилосос, насадка два в одному для кутів та меблів, насадка для оббивки, зарядний пристрій та інструкція. Виглядає прилад цікаво, корпус приємний на дотик, пластик якісний, не дуже важкий, вага в нього трохи менше кілограма. До збірки самого приладу питань немає, відчувається монолітно. Потужність двигуна становить дев'яносто ват, а потужність всмоктування тринадцять кілопаскаль, що гарантує глибоке очищення та ефективне прибирання без жодних зусиль. Безщітковий двигун останнього покоління дозволяє виконувати прибирання на високій швидкості, без шуму та з однаковою ефективністю завдяки багатофазній системі. До речі, автономність приладу складає до сорока хвилин від одного заряду. Пилосос адаптується до ваших потреб за допомогою двох режимів роботи. Режим Еко є оптимальним для простого прибирання, а турбо видаляє найскладніші забруднення. А циклонна система очищення гарантує повну чистоту при домашньому використанні, при цьому зберігаючи свою максимальну ефективність. Так, тепер давайте подивимося на Conga Rockstar Micro Plus. Комплектація сам ручний пилосос, насадка два в одному для кутів та меблів, насадка для оббивки, зарядний пристрій та інструкція. Комплектація така сама, як у попередньої моделі. Виглядає подібно та зібраний також дуже якісно, Але цей малюк вже більш потужний, адже потужність двигуна двісті ват і потужність всмоктування двадцять кілопаскаль, що гарантує глибоке очищення. Він також має два режими роботи – еко та турбо, і також циклонну систему фільтрації. Автономність становить теж сорок хвилин від одного заряду завдяки більш великому акумулятору. Ну і третя модель – це Rockstar Micro Plus Turbo. Комплектація приладу подібна, сам ручний пилосос, аксесуар два в одному для кутів та меблів, насадка для оббивки, зарядна база, адаптер живлення, контейнер для пилу, щітка для оббивки та посібник користувача. Відмінність лише у наявності турбощітки, яка допомагає більш ефективно прибирати меблі та сидіння в авто від шерсті тварин та пилу. Сам прилад також зібраний якісно, виглядає прикольно, але відчувається трохи важчим. Його вага становить вже кілограм двісті п'ятдесят грам. Також має два режими роботи і циклонну систему фільтрації. А відмінність від попередніх моделей – це максимальна потужність в двісті десять ват, а потужність всмоктування також становить двадцять кілопаскаль. Ну і запас заряду також сорок хвилин. Це спільна риса трьох пилососів. Отже, прилади дуже схожі, основна відмінність в них – це потужність двигуна і потужність всмоктування. Всі ці прилади підходять для прибирання пилу та бруду з поверхонь меблів, та особливо він буде цікавий автокористувачам, адже він автономний, не потребує підключення до живлення і працює достатньо для того, щоб прибрати весь салон авто. А набір насадок та невеликий розмір допоможуть зробити це якісно і без зайвих зусиль. Особливо, якщо ви перевозите в авто домашніх тварин, ці пилососи легко справляються з шерстю та невеликим брудом, набагато краще, ніж звичайні автопилососи. Перевірено вже. Отже, як підсумок, чому вони працюють однаковий час? Тому що вони мають різні акумулятори. Для більш потужних моделей Micro Plus та Micro Plus Turbo вони збільшені, а модель Micro Essential має зменшений акумулятор, тому що він має менш потужний двигун. Тобто модель Conga Rockstar Micro Essential посередня потужність та приємна вартість. Cecotec Conga Rockstar Micro Plus – відмінна потужність та легкість. Conga Rockstar Micro Plus Turbo – хороша продуктивність та турбощітка. А вам залишається лише обрати. Обирайте.